Давайте я відволікусь. Я обіцяю, я відповім всім спонсорам. Хоча, блін, вже час закінчився. Чому Павло Васильович на себе багато бере? Чому? Друзі, знати всього неможливо. Просто, от, розумієте, фізично неможливо. Ви не можете знати всі технології, вміти розраховувати. Тому що коли ви працюєте виконробом, у вас отака голова, вона багатогранна. У вас там треба з кимось поругатися, там помиритися, там когось вмовити, там когось <clears throat> нагнути. І пішло-поїхало. Ви працюєте з людьми. З людьми працювати дуже важко. У вас часу не вистачає на те, щоб сісти, почитати розумні книжки, щоб поспілкуватися з людьми, котрі вже щось зробили, отримали не дуже гарний результат, і ви таким чином його консультуючи маєте досвід. Я все це знаю і все вам це розповідаю тільки завдяки своїй команді. Тому що саме моя команда, вона дозволяє мені багато часу проводити за комп'ютером, багато спілкуватися, багато читати, слідкувати за багатьма будівельниками, от, і так далі. Тільки завдяки моїй команді, завдяки тому, що я сиджу отут за цим комп'ютером. І коли я бігав, як Павло Васильович, по об'єктах, займався їх організацією, ні про який розвиток, ні про які знання мова взагалі не йшла. Так, навіть тоді не те, що Ютубу у смартфонів не було, друзі, тоді мобільних телефонів не було, пейджерів ще не було. <clears throat> А телефон за звичайний телефон ще треба було побігати, пошукати по Києву, бо вони вже не працювали в той час. От, тому я не кажу вже про фотоапарати і так далі. І тому на сьогоднішній день, коли Павло Васильович, або умовний Павло Васильович вважає себе, що він все знає, що він все вміє і що він найрозумніший, оце от найбільша помилка. Розумієте? Мудрість виконроба заключається не в тому, що він все знає. Мудрість виконроба заключається в іншому. По-перше, він вміє делегувати відповідальність. Розумієте? І при цьому делегувати її на різні шаблі. На рівні виконавців, на рівні замовника, на рівні субподрядників і на рівні навіть генпідрядників. Мудрість виконроба в тому, щоб знати чіткі межі своїх можливостей, тому що саме в цих межах він може нести відповідальність і не брати на себе багато. Тому я казав, якщо будівельник отримує на руки проект і починає казати, що він самий розумний і проект йому не потрібний, ганіть його в шею, бо він дебіл. Він нічого вам нормально не збудує. Розумний виконроб схватиться за цей проект, поцілує і скаже дякую, валіть звідси нахер.
Тому що проект знімає відповідальність з виконроба. Він дозволяє йому швидше приймати рішення, менше конфліктувати з підрядниками і з замовником, краще організовувати, прогнозувати свою роботу. Ось чому професійний будівельник буде працювати з проектом. Ось чому професійні фірми, котрі давно на ринку, без проекту не працюють. Тому що інакше вони гроші не зароблять. В будівництві не такі велика дельта. Зрозуміло? Тому, на жаль, багато молодих блогерів, будівельників, котрі цього не розуміють, у них, на жаль, вони не проходять мідні труби, їм ще предстоїть їх пройти, опіктися, збанкрутувати один, другий, третій раз, і потім, коли вони, може бути, виживуть, вони ще залишаться будівельниками. Як сказав мені один підписник: "Олександр Васильович, я хочу вам допомогти". Я кажу: "Ні, я не приймаю допомогу так просто. Я хочу заплатити за роботу і безкоштовно я роботу не приймаю". І взагалі кажу: "Чого ви хочете мені допомогти?" А він каже: "Ну, ви знаєте, ви вже стільки років на ринку і вижили, то це вже багато про що говорить". <laughs> Так що отак. Тому поважайте Павла Васильовича, це закорінілий вовк, котрий на ринку давно, котрий вижив, виживає. От, але Павлу Васильовичу треба набирати мудрості все ж таки і вчитися делегувати відповідальність. Він вміє, але, на жаль, ще іноді тягне на себе зайве. Так, це порада всім молодим виконробам і тим, хто займається будівництвом, друзі. Перекладання відповідальності – це не перекладання своїх обов'язків, не плутайте, розумієте? Просто, наприклад, якщо проєктувальник вміє розраховувати, робити креслення, у нього навички ці відшліфовані, він робить мінімальну кількість помилок, краще нехай проєктом займається проєктувальник. Зрозуміло? Оце і є його відповідальність. А виконроб – це виконавець робіт. Його завдання – організація робіт. І повірте, там робота отак от. І вміння організувати якісну роботу, приймати, здати результат – це офігеть, яка майстерність потрібна. Отак от. Тому дякую, друзі, що ви слухаєте мене старого. Та який там старий, я ще молодий. Мені всі сусіди, котрим тут 80, <laughs> кажуть: "Та ти ще молодий". <laughs> Так що я ще молодий, друзі. Дякую. Давайте далі по питаннях побігли. Так, і більше не відволікаємось.